Тема уроку «Сучасне життя танцю. Продовження». Одним із найцікавіших народних танців є танго, яке виникло в Аргентині. В минулому танго танцювали тільки чоловіки, щоб здобути прихильність жінок, та згодом танець почали виконувати в парі. Музика танго відрізняється енергійним, чітким ритмом, а власне танець відображає складні стосунки між закоханими, їхні почуття одне до одного. Отримавши розвиток на батьківщині на початку ХХ століття, тангоманія поширилася Європою, Північною Америкою і навіть Австралією. На основі старовинного соціального танго виникло танго бальне. Спочатку музика танго створювалася виключно як супровід до танців. Як самостійний інструментальний твір цей танець з'явився завдяки аргентинському композиторові та виконавцю Астору П'яццоллі, якого прозвали батьком танго. Твір «Лібертанго» був написаний П'яццоллою у 1974 році в Італії. Створення композиції, у назві якої поєднано два іспанських слова «лібертад», що в перекладі «воля», і «танго» – танго. Неможливо уявити сучасне танцювальне мистецтво, кіно, театр і телебачення без надзвичайно чуттєвих, енергійних та різноманітних латиноамериканських танців. Латиноамериканські танці – загальна назва бальних і народних танців, що сформувалися на території Латинської Америки.
Це дивовижне поєднання традицій індіанської, африканської та іспанської культур. Однак найбільшого впливу латиноамериканські танці зазнали саме від іспанської музики, а зародилися вони на Кубі в середині XIX століття. Сьогодні поняття латиноамериканські танці об'єднує чимало жанрів. До основних з них належать самба, румба, ча-ча-ча, пасодобль, джайв. Румба – парний кубинський танець, що вирізняється з-поміж інших передусім плавними рухами в поєднанні з широкими кроками. Найвідомішою в усьому світі мелодією румби є «Гуантанамера», яку написав Хосієто Фернандес у ХХ столітті на вірш Хосе Марті. Поширеним латиноамериканським танцем є самба, що виникла в Бразилії і сьогодні є одним із національних символів цієї країни. Самба здобула світове визнання завдяки бразильським карнавалам, найвідоміший з яких відбувається в Ріо-де-Жанейро. Бразильський композитор Зекінья де Абреу написав інструментальну мелодію, яку знає весь світ, під скороченою назвою «Тіко-Тіко».